Гольф 5 в універсалі 2007 року, 1.6 MPI мотор. Тобто дуже хороший, пробіг 252 тисячі. Бензинчик. Цінник у нас 6950. 6950 доларів. Авто в гарному стані, повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, також підігрів зеркал. Пластикове кермо, клімат-контроль, така ось мультимедіа. Та коробочка механіка, ручничок, два підстаканники. Це не- да, два підстаканники. Тут у нас ніші для речей, також є прикурювач. А тут у нас також є охолодження напоїв. Volkswagen, привіт. Так, позаду ми маємо багато місця. Також салон в доглянутому стані. Все нормально, текстильний салон. Тут у нас два дефлектори, а і зафікси є. Два підстаканники, все відкривається, можна поставити чай, каву, там все остальне. Переходимо до багажнику. Великий місткий багажник для такого автомобіля. Також маємо ось таку шторочку, щось сховати без проблем. Оп, весь комплект, домкрат, запасочка. Все на місці. Також є європейська аптечка. Друзі, якщо ви бажаєте придбати всіми любимий Volkswagen Golf, чекаємо вас на AutoPoint, Білогородка, Софійська, 19.
AutoPoint. Придбай якісне авто.